Сьогодні в Верховній Раді все-таки схвалили законопроект про військову поліцію. Тепер військова поліція може без ніяких питань, без ніяких вагань проникати у житло громадян. І трішки подумайте, до чого це все приймають. Що пишеться саме головне? Зокрема, військова поліція затримує осіб, підозрюваних у вчиненні злочину. І що саме цікаво, знаєте, якщо, наприклад, ну там ось шістнадцятого липня більшість чоловіків не пішли оновлювати дані в Т Ц К, правильно ж? Вони хто будуть являтись? Ухилянтами, там, ну, щось, щось ще придумає наша влада, щось придумає таке, щоб вони, типу, як являлися подібними цими злочинцями, так? Це ж ти проти Родини йдеш. От. Не слухаєш те, що тобі говорять зверху. І знаєте, що саме цікаво? Тепер, тепер Нацполіція приходить, за ними йдуть Т Ц К. І це ж реально так може бути, ну, вірогідність такого дев'яносто відсотків. От. За ними йдуть Т Ц К і все. Тобто, без ніяких питань Нацполіція заходить, а за ними Т Ц К. Ну, це, я не знаю, чесно кажучи, це така моя думка. Хто як думає, може коментувати у коментарях, підписуйтесь також на канал. А думка моя особисто така. Тому що не просто ж так це схвалюється все, розумієте? Це ж все для чогось робиться. Просто так ніколи нічого не буває, запам'ятайте. Так само і ця війна. Коментуйте, підписуйтесь на канал.